Ой, блядь, спина. Ух, блядь, і випив. Ну ладно, раз уже прийшли, я хотів дещо сказати. В общем, я багато думав, багато що переосмислив і поняв, що так більше бо- просто бути не може. В моїх випусках більше не буде матів і тупих шуток. Насправді я вихований хлопчик і в житті так себе не поводжу. Так що відтепер тільки глибокий аналіз, обговорення важливих ситуацій та інтелектуальний контент. Я вибачаюсь, звісно, але глибокий аналіз. Що ти пиздиш, люди ж вірять, блядь. Ну повелись, ну повелись, <laughs> подивись на ці очі. Як у Васі, коли йому перукар вибрав план евакуації з Ашану, блядь. Ну а сказати він нічого не може. Йшов він вообще в магазин. Ну шутка, типа, що ти сидиш в перукаря і ти нічого не можеш сказати йому, поки він тебе там стриже, блядь. Ой, ладно. Це ж жиза, алло. <laughs> Ей, долбойоб. Ти маєш жити. Ладно, починай ці новини, чи хрестини, блядь, чи Палестини. Єбать підніжний олівець, блядь, чайник ти поторочений, блядь, <laughs> новини, блядь. Ех, ладно, не надо, щоб ти опять включив той нітро чи кіндер, блядь, чи той стрінгер, блядь. Ех, що би ти без мене робив, друж, пачелло, блядь. Ну що, скучили? За моїми здібностями. Зараз на вашому екрані вчергове відбудеться магія. Учені з усього світу гадають над розгадкою моїх здібностей. Що це я почав говорити? Теми якби вже не стосується. І, блядь. Ти або включаєш зараз той синтез чи стрінгернс, блядь, або я зараз включаю звіра лісного. Злого. Ну, почнемо з погоди. Що ти, погодка лучше некуда, блядь. Швидкість вітру п'ять кілометрів за годину. Так що хавку бере і отак от зносить в невідомому напрямку. І на секунду сорок відсотків вологості. Так що спішу нагадати, я знаєте за що? За шапку, блядь, яка має бути вбрана, бо не дай Бог. Ну, а далі переходимо безпосередньо до новин. Правильно. Перша новина на сьогодні.
В Києві зачарований, так скажем, блядь, мужичок не міг знайти свою машину. Це просто удивительно. Чого би це інтересно? По його словам, він забув її просто. Забув, де припаркував. І що ти думаєш? Він бере і викликає поліцію. Машину, звісно, знайшли, а разом із машиною всілякі речовини. Скоріше за все, йому загрожує, звісно, кримінальне провадження. Історія для нього закінчилась якби погано і прикро, а для людей, які могли постраждати, на щастя, все закінчилось добре. Дякую, звісно, поліцейським за оперативну та відповідальну роботу. Будемо надіятися, що таких випадків і таких чоловіків стане набагато менше. Взагалі, е, займайтесь спортом і будьте розумні, бо будете вони як Васька, блядь. Я щось не поняв, а що зі мною не так? Як що ти? Ти ж неадекватний, блядь. В смысле, блядь, неадекватний? Я повністю адекватний. Бля, їбалан, блядь. Новина номер два на сьогодні. В Одесі помітили величезного щура, який їв м'ясо для шаурми. Вася, бля, а це не ти, случайно? Ну йди подивись. Єбать, це реально ти, йди подивись. Комусь про це розкажеш, я тебе пікну, бля. А ні, це не він, конечно, і хвіст у нього не такий, і вуса не такі, а от пісюн такий. Оу, та тихо, тихо, жартую. Реально він такий. В общем, ладно, з тими щурами і з тими Васями і пісюнами. Новина номер три на сьогодні. У США чотирирічний хлопчик позвонив в поліцію через те, що мама з'їла його морозиво. Морозиво, братчику. Правоохоронці прийняли виклик і вирушили на місце, на місце злочину. Поліцейські прибули на місце злочину, хлопчик вирішив не висувати звинувачення, а ті, в свою чергу, поїхали і купили йому нове морозиво для моральної компенсації. Молодці хлопці, звісно, але мамі, в свою чергу, я, звісно, не експерт, але я порадив би трошки поправити виховання, бо якби дзвінки в поліцію – це не іграшки. Дитині потрібно було б пояснити, що поліцейський потрібно викликати тільки в надзвичайних ситуаціях, бо заїбешся штрафи платити, блядь, і нерви тратити. В общем, ладно з ними, з тими поліцейськими, і з тими морозивими, і морозивами, і мамами, в общем. Четверта новина на сьогодні. Коротенька, ну, але вона досить цікава і... і піздець. На Тернопільщині чоловік отримав рік умовного за те, що він зробив, блядь? Відправив фото свого слимака сорока шести жінкам. сорока шість, правильно? сорока шести ж, правильно?
сорок жінок, більше ніж сорок жінок, в общем, побачили його гусака. Тільки попробуй, сука, підшутити, що це був я, я тебе, блядь, уничтожу. Та ні, Васька, це не міг бути ти. Бо якщо нема доказів, немає звинувачень. Ви поняли? Нема доказів. Ну, блядь! Ну ладно, ладно, ти ж знаєш, що я тебе люблю і поважаю вас. Той факт, що мужик тролі покнутий, це понятно, але чи варто давати такий термін, чи треба було, напевно, більший. Якщо чесно, не знаю, ви собі свої висновки зробите, якби. А я, в общем, я не знаю, що робити. Мені кажеться, що такі люди взагалі не міняються. Але будемо надіятись, що він все зрозумів і таких випадків стане менше. Або саме краще, щоб їх взагалі не було. Ну а це все на сьогодні. Дякую, що прийшли. Я дуже старався, дуже переживав. Надалі б хочеться, звісно, робити все краще і краще. Але мені потрібна мотивація. Так що, якщо що, підписуйтесь, тручайте лайк трошки, гупай його. Лишайте коменти, з задоволенням би почитав, якщо чесно. Будьте розумні. Всім щасливо, всім пока. Блять. Вивчений, блять, текст нахуй. Блять, а на яке число я їбу, блять? От, блять, догадайся, на яке число, блять. двадцять перше число. Блять. На яке число, блять, дебіл, блять. Да, як це, де це, блять, вообще йобаний жизнь. Комусь непонятно, то це був бітбокс, якщо що. У ш... Ш Ш Ш Ш Ш Т Ч, блять. Є вже країна Ш Т Ч, блять. Коли правоохоронці прибули, ну як, блять, правоохоронці вже шістнадцятий раз говорю. Коли поліні треба було би пояснити, що... Що, блять, я їбу нахуй, що? Нічого не поясняю, сам, сука, вирости, блять. Оце пізда би була, да. Просто беру і хуєсосю Васю, блять. За що, блять?
Party. Roll up to the party, roll up, roll up to the party, roll up to the party, roll up, roll up to the party.